Всім привіт! Рада вітати вас у новому відео. Так як і обіцяла, сьогодні ми будемо облаштовувати нашу ванну кімнату. На даному етапі ремонтів ми тут все ж таки ремонт не зробили, ми довго вагались, але був такий час, що і фінанси не дозволяли. Ну, в принципі, ми вирішили її залишити такою, тому що все можна потім переробити. Але зараз я вирішила, за невеликі кошти можна її трішечки зробити більш затишнішою і більш такою функціональною. Але перед тим потрібно все ретельно поприбирати. Тут я наношу миючі засоби. Унітаз я промиваю за допомогою доместоса, а всі, всю сантехніку я промиваю за допомогою такого засобу, який називається Cillit Bang. В цьому мені допомагає така невеличка щіточка, мені здається, я її купляла в Jysk. Унітаз мию стандартно за допомогою доместоса і йоршика. Також для всіх решту деталей використовую свій чудозасіб, це є водичка з спиртом, не використовую ніяких тряпочок, користуюсь вологими серветками, все ретельно промиваю. Тоді ще раз наношу цей засіб і протираю все за допомогою паперових рушничків. Такий спосіб мені підходить найбільше і, в принципі, все дуже гарно промивається, є відчуття свіжості і відчуття дезінфекції. Перед тим, як приступити все змивати, всю хімію з сантехніки, я люблю пропилососити, аби зняти зайву пилюку, тому що я зазвичай люблю захляпати водою, потім дуже важко пилососити. Також в допомогу мені приходить, власне, ось ця тоненька насадочка від Dyson. Так, тут же хімія добре попрацювала, змиваю її за допомогою тряпочки з мікрофібри. Гарно все промиває і не залишає таких розводів. Так само дуже гарно працює і на сантехніці. Також промиваю душову кабіну і ззовні оці всі шкляні перегородки промиваю ось таким засобом. Це є польський засіб. В нас з чоловіком є домовленість, середину всі внутрішні стінки промиває він сам, оскільки цим душем користується лише він.
Також ви дуже часто мене запитуєте, як я мию підлогу, за допомогою яких засобів. Я промиваю насадку від швабри за допомогою рідкого мила і на неї наношу цей свій засіб водичка з спиртом. І так промиваю повністю усі підлоги у нашому будинку. І тільки тепер, коли є все чистенько, прибрано, можна і зайнятися декоруванням. Мені потрібно дещо ось тут приховати, а також зробити цю ванну кімнату більш такою затишною, більш такою довершеною, і щоб вона відповідала загальному стилю нашого будинку. Для цього ми використали ось таке зеркало, його ми придбали в Jysk, якраз були дуже гарні знижки на деякі предмети інтер'єру. В цьому мені допомагала донечка. Також в Jysk я придбала ось цей комодик, він також був тоді на знижці. Він для мене є дуже якийсь такий атмосферний, затишний, теплий. Ну і, звичайно, килимочок. Його я купляла в магазині englishhome. В мене було завдання купити білий, максимально великий по розмірах килимочок. Ну і, звичайно, декори. Ці декори я придбала в магазині sinsay. Я дуже хотіла декори з елементами дерева, оскільки в нашому інтер'єрі всюди є присутній ламінат під дерево. Також тут я розташовую дозатор для мила і крем для рук. Ну і, звичайно, моя любов – це ось ця свічка. Дуже вона мені сподобалась, вона є в такому зеленому відтінку, тут зараз не дуже видно. І, звичайно, текстиль, рушничок також в зелених відтіночках, який буде доповнювати, власне, цей інтер'єр. Там також був ось такий смітничок, який я не могла обійти стороною, він мені теж дуже сподобався і виходить як, як такою певною якоюсь колекцією до тих всіх декорів, які я обрала. Ну і вишенькою на торті, звичайно, є ця екібана, яку я зробила, власне, з тих сухоцвітів, які я назбирала в полі. Їх також я здекорувала за допомогою ось таких білих гілочок. Це штучні гілочки, також їх купляла в магазині sinsay, все замовляла онлайн. І вазочку я купила в магазині jysk.
Дуже мені сподобалось, дуже атмосферно. Ну і ця свічечка, вона також дуже гармонує з цією вазою. Такий зелений, заспокійливий колір. Ось так мені подобається набагато більше, тому я дуже-дуже задоволена. Так, також вивішую ще свіжо попрані рушнички. Це невід'ємний атрибут для ванної кімнати. І ось такий результат у мене вийшов. За допомогою невеликої кількості деяких е, декоративних елементів, текстилю, мені вдалося перевтілити цю ванну кімнату і зробити її більш такою затишною, більш атмосферною, якоюсь такою теплою і дуже приємною для використання. І до інтер'єру нашого будинку вона мені тепер набагато більше підходить. І дуже насправді подобається. По завершенню усіх цих справ можемо поговорити з вами ще на одне дуже цікаве питання, а власне догляд за руками. Цих питань ви мені ставите дуже велику кількість. Насправді якогось спеціального догляду у мене немає, але коли я ось власне прибираю і використовую дуже багато хімії, ви бачили, що я дуже мало користуюсь рукавичками, тому я стараюсь проскрабувати руки таким скрабом, який в мене є на даний момент. Зараз в мене в даний момент є скраб для обличчя. Ну, для обличчя я його не використовую, тому я використовую його для рук. Це є бренд Dermaskill. Ретельно проскрабовую руки, особливо приділяю увагу таким ділянкам, як от, власне, вказівний палець, там шкіра в нас зазвичай найбільш така грубша. Обов'язково скраб потрібно наносити на зволожені водою руки, ретельно все проскрабувати, а тоді змити під проточною водою. Гарно протерти ручки за допомогою рушничка. І ви знаєте, дуже мені сподобався ось цей засіб від Elemis. Це є насправді продукт для тіла, але я його використовую для рук, оскільки це є невеликий об'єм, і я дуже задоволена його якістю. Також на початку осені я купила в аптеці ось такий крем для рук. Він іде як анти-ейдж з коензимом ку десять та з вітаміном Е, і в своєму складі він має у еф-фільтр, власне, захист від сонця. Також цим кремом користуюсь зранку, коли виходжу з хати, з дому.
І також дуже мені подобається, власне, ось цей бюджетний бренд Жая. Це є польський бренд, він іде, цей кремчик іде з керамідами і в своєму складі має мінеральні олії, які також дуже добре захищають наші руки від втрати вологості і від обвітрювання. А для вас від мене ще такий невеличкий лайфхак. Просто покладіть собі кремчик біля ліжка і кожен вечір його використовуйте. І ваші ручки будуть вам насправді дуже вдячні.
Forever means
Так, ще дуже хочу поділитись з вами одними такими покупочками, бо знаю, що поки вони є, то варто сходити і звернути на це увагу, тому що вони набагато в АТБ дешевші, ніж, наприклад, в Епіцентрі. Я пригадую, що ціни з минулих років, це набагато вищі ціни, ніж зараз. Мова буде йти про новорічні прикраси. Я їх придбала, як я називаю той відділ в АТБ, я його називаю гуманітарка, тому що там є все. Ось, але я не могла пройти мимо. По-перше, я дуже багато років не оновлювала взагалі новорічні прикраси і цього року не мала наміру щось докупляти, але краса просто неймовірна. Я купила ось такі, я взяла, звичайно, по декілька штучок, тому що також ціна набігає, сума набігає досить велика, але ось такі прикраси новорічні. Ну, наприклад, є щось коштувало п'ятдесят гривень, ось така зірочка чи сніжинка коштувала двадцять дві гривні, це було вроді би дорожче. Ось такі парасольки, якась така мушка, пташка, метелик, не знаю, як воно правильно називається. Комаха. <laughs> Прекрасна новорічна прикраса, комаха. Ось. Також я взяла ще набір ось таких кульок новорічних. Не знаю, можливо, я захочу цього року поставити ялиночку. У мене є така маленька, їй вже, правда, років п'ятнадцять, але ніяк, кожного року в мене не доходять руки. Цього року теж я впевнена, що я купляти не буду. І ще взяла набір ось таких свічок до колекції, бо десь в такій кольоровій гамі в мене всі інші прикраси, тому ціл-, кардинально змінювати щось нічого я такого не планую. Але ось такі мінімальні прикраси докупила. Дуже гарні, ви знаєте, насправді такі красиві, мені дуже вони сподобались, тому я вирішила взяти. Так, ну і тут ще така в золоті парасолька.
Тому що якщо взяти, наприклад, що чіпляєш на ялиночку, в основному це кульки і таких декілька акцентиків, аби її зробити такою цікавішою, веселішою. Не знаю, можливо, я й не буду, тому що в мене не було наміру до сьогодні ставити ялинку, але, можливо, моя думка поміняється, відповідно. Ну, це покупки на роки, і дай дай Бог, щоб ми мали можливість з задоволенням прикрашати наші домівки. Так що поспішіть, кому таке потрібно. Як на мене, досить гарний асортимент. Так, на цьому буду завершувати своє відео. Сьогодні воно вийшло ось таким. Це теж така своєрідна мотивація, як можна недорого, але перевтілити за допомогою декорів будь-яку нашу кімнату. В даному випадку я працювала з ванною кімнатою. Перепрошую за мій такий <laughs> розшарпаний вигляд. У мене насправді сьогодні волосся живе своїм окремим життям, але я сподіваюся, що на якість, користь і перегляд відео це ніяк не впливає. Трішечки формат сьогодні був незвичний для мене. Чекаю вас в коментарях. Буду рада з вами поспілкуватись. Дуже багато цікавих повідомлень ви мені пишете, власне, на які теми знімати наступні відео. Отож, дуже дякую вам за зворотній такий зв'язок. І до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!